Аби згуртувати поціновувачів рок-музики та підтримати Сили оборони України. У пам'ять про загиблого військовослужбовця та музиканта Андрія Чепіля ЧеФест провели в Івано-Франківську. Широкий фестиваль, що об'єднуватиме друзів та слухачів, був мрією полеглого героя. Перші дві камерні зустрічі Андрію Чепілю таки вдалося втілити в життя. Проте наступний фестиваль організували уже його рідні, присвятивши ЧеФест світлій пам'яті героя.
Це одна із мрій Андрія започаткувати фестиваль, де будуть збиратися друзі, тому що це була така камерна завжди тусовка, так, де він збирав всіх своїх друзів два рази на рік. Був ЧеФест осінній і ЧеФест весняний. ЧеФест виходить на новий рівень. Ми робимо великий уже фестиваль, тобто воно відбувається, переходить з камерної просто такої тусовки для друзів на значно більший рівень. І саме сьогодні ми, на жаль, посмертно, але здійснюємо одну із мрій Андрія.
Андрій Чепіль присвятив своє життя музиці, грав у декількох гуртах на багатьох музичних інструментах. Зокрема, був трембітарем у фолк-рок гурті «КораЛЛі».
Я запам'ятав Андрія через те, що страшенно боявся, що він, як це називається літературне слово, коротше, зашкодить моїй голові своєю трембітою. Я кажуть, гуцули мені сказали, що, а він до того, Андрій же грав на саксофоні, що трембіта – це той самий саксофон, тільки витягнутий у довжину. Це наше було перше і, на жаль, на цій стороні землі останнє знайомство з Андрієм. Я знав про нього, про те, що це за воїн.
З початку повномасштабного вторгнення Андрій взяв у руки зброю і пішов боронити Україну. Брав участь у боях на Харківщині біля Ізюма та Куп'янська. Загинув Андрій Чепіль торік улітку під час штурму ворожої позиції.
Дуже важливо, щоб кожного героя вшанували гідно. Такий концерт – це є пам'ять видатному музиканту Андрію Чепелю, нашому герою. Тому місто підтримало цей захід, і ми є співорганізаторами, але основними організаторами є друзі, які вирішили зробити цей концерт. Дякуємо кому вниз, які погодилися приїхати заспівати. А місто вже ми допомогли, щоб це такий захід відбувся, благодійний захід, щоб люди підтримували далі наших військових. Ну і це гарна пам'ять, пам'ять в честь Андрія і всіх хлопців, які загинули.
На Чефесті виступили гурти «КораЛЛі» та «Кому вниз». Також був організований благодійний ярмарок. Усі виручені кошти спрямують на закупівлю дронів для різних підрозділів ЗСУ. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.